Коли серце стискає моє гіркий біль і тривога, і на душу вітри налягають, і дме буревій, я свій зір піднімаю у небо до вічного Бога й чую люблячий батьківський голос: не бійся, лиш вір. Я з тобою завжди, я з тобою, дитино, усюди. Від скорбот, зрозумій, я не зможу звільнити тебе, та в скорботах я поміч подам, поруч буду, і рука моя сльози з очей твоїх ніжно зітре. Я тебе проведу крізь палючий вогонь і крізь води, і як будеш долиною смертної тіні іти, я з тобою і там, і з низин підійму на висоти, що прославив мене й далі йшов до святої мети. У хвилину важку подивись на голгофські страждання, де під сонцем гарячим я в тяжких стражданнях вмирав, на шматочки розірване тіло, крапля крові остання. Тож подумай про це, щоби ти не знеміг і не упав. Нехай серце твоє не полонить тривога й печалі, щоб навчився радіти й приймати з подякою все, знай, що в небі святому тебе нагорода чекає. Ми з тобою зустрінемось там вже лицем у лице. Я з тобою навіки і ніколи тебе не покину, на стежині вузькій потішатиму Духом Святим. Лиш у серці своєму зумій зберегти мені вірність, щоб в небесній оселі ти міг переможно війти. Я з тобою завжди. Ці слова мені в серце запали, і на дорозі земній, як скорбота прийде у життя, поможи мій Господь завжди слово оце пам'ятати, і до вічного краю, до неба мене доведи.